Ну, тут по, по поводу Fine Market. На Fine Market розчитують такі люди, такі, як і старі люди, і старі люди, як і молоді. А вони все рівно, які ходять, такі ходять. І це дуже гарно, дуже красиво, дуже гарно. До упокой душі. Тільки хто кого? Хто кого знає, хто кого не знає. Але що? Оплата за сервіс? Не знаю. Я ніколи в житті нікого не бачив. І так само завжди завжди, блядь, дивись на свої ноги, блядь, які вони грязні, які вони, блядь, не чисті. І те все буде краще і рівніше. Да. Але ну, збивається тоді позиції, коли е, спілкаються люди, ті, які неадекватні один до одного. А коли б'ють, то на самом деле даже краще. То даже я буду це робити. Угу. Це мій алкоголь, який я хочу вживати, я хочу пити і хочу бухати. Бухати я, блядь, для свого. Привіт, Олег.
А що ти тут?
А?
Що ти тут?
Ось що, ось, як сказати?
А?
Е, ром вишня.
А чого пластику?
Що ж вони отам на розливках стоять. Це півчанський магазин відкрився.
А, це в Певчанському.
Да. І прикольно, короче.
Це, це ж їх, блядь, розвели.
Кстати,